Друзі, доброго дня! Сьогодні би хотів підняти тему щодо публічності інформації по розміщенню наших військ. І на даний момент мені не зрозумілі деякі речі, можливо, ви в коментарях мене поправите. Мені не зрозуміло, чому в медійному просторі публікується інформація щодо розміщення та переміщення там частин, батальйонів, військових угрупувань. І цю інформацію можна дізнатися на самі, наприклад, військові в тіктоках розка-, розказують, високопосадовці публікують інформацію на нов-, на новинних каналах. Навіть сам президент от буквально вчора розповідав про частину, яка збила, збила літак на такому-то, такому-то напрямку. Хлопці молодці, честь та повага вам. Але мені не зрозумілі оці речі, чому ця інформація являється публічною. До чого я веду? Я веду до того, що от буквально в тому місяці я, я прочитав дві книжки Віктора Суворова. Це такий радянський розвідник, який займав в Радянському Союзі достатньо високу позицію в розвідці і володів секретною інформацією. Ну, в результаті він, він здав секретні дані амер-, американцям і сам втік в Америку. Але сама суть не в цьому. Сама суть в тому, що він розповідав, як під час холодної війни, хочу звернути увагу, що це не війна, а холодна війна, коли нема таких фізичних зіткнень військ, а є просто така емоційний, емоційний накал холодної війни. І він розповідає, що навіть в цей період вони повинні були на пам'ять знати розміщення кожної частини, батальйону, там якихось військових угрупувань, звідки вони перемістились і куди вони будуть переміщатися. І навіть вночі їх будили і питали, де знаходиться та, та частина, де та, де та. І оця інформація в період холодної війни була військовою таємницею, і розголошення цієї інформації каралося смертною карою. До чого я веду? Я веду до того, що мені не зрозуміло, чому на даний момент такі, під час такої, такого становища країни, чому інформація про розміщення та переміщення військ публікується в інформаційному просторі. Я не військовий, я не навчався військовій справі, можливо, я щось не розумію, але поправте мене, будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку або ж, або ж аргументацію щодо моїх слів. Аргументуйте, будь ласка, свою позицію. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне, наступне відео. Дякую, гарного дня.